Друзі, привіт! Дуже багато новин сталося. Конфлікт України з Польщею, викликають один до одного послів, ображаються урядами і президентами. Білорусь на вертольотах намагається вторгатися в повітряний простір НАТО, вже є реакція Пентагону. Погрози Зеленському розносять російські телеграм-канали про його можливу смерть. Ну і моделювання, хто може його замінити, робить американська газета «Політіко» в своєму європейському виданні. Ну і найкраще зі всього, всього, що сталося за останні півтора дні, це бобри, які прилетіли в Москву. Ну, нагадаю, що бобри – це нові українські дрони, які роблять приватні виробники. Одним словом, є дуже багато новин, які потрібно проаналізувати, щоб зрозуміти, що відбувається всередині нас, навколо нас, ну і, власне, куди ми всі зараз рухаємося. Почну з Білорусі. Білоруські вертольоти почали в місті Біловежа, почали вриватися в польський повітряний простір. Поляки спочатку сказали, що нічого не сталося. Я думаю, це старий інструктаж, який свого часу в них був ще раніше з прильотами ракет, але потім визнали так, дійсно, вертольоти були на території Польщі, летіли дуже низько. Все це відбувалося в рамках білоруських навчань. Ну, зрозуміло, що білоруси попередили поляків, але про те, що будуть вриватися в повітряний простір і Польщі, і НАТО, зрозуміло, що ніхто не попереджав. Типова путінська тактика – лоскотати нерви, намагатися принижувати і вриватися в чужий повітряний простір чи акваторію, як це Росія робить білоруськими руками або, наприклад, своїми літаками ще перед війною в повітряний простір Швеції, Естонії, Фінляндії і багатьох інших північних країн. Власне, це стара типова путінська тактика, коли намагаються, що називається, подразнити нерви, намагаються трошки десь визвати додаткові емоції, намагаються десь зробити так, щоб зчинили помилку. Перед цим росіяни збили американський великий дрон-безпілотник в Чорному морі і, наприклад, так само в Сирії. Штати порадили вести більш безпечні ігри і не загравати з такими кроками. Аналогічна історія буде тут. Поки що її немає. Штати офіційно, скажімо так, висловилися дуже стримано. Ну от Пентагон вийшов, сказав, що вони занепокоєні, будуть працювати над безпекою НАТО, але поки що більше нічого не дав. І це трошки насторожує через те, що видно, що НАТО боїться йти на ескалацію, видно, що НАТО боїться піддатись на такі провокації. Ну і зрозуміло, що політично від цього виграє Путін в себе в новинах, в своїх пропагандистських ЗМІ зараз буде розносити, мовляв, дивіться, дивіться, що ось тут відбувається.
Ну, в будь-якому випадку для Польщі це нормально, я вам вже про це говорив. Це змога просити більше зброї, це змога просити більше ресурсу, це змога просити більше е, грошей. Ну, от, і якщо воно не буде використано, то потім буде відправлено в Україну. Тому, насправді, формула нормальна. Ну, от, єдине, що зараз почали з'являтися в соціальних мережах велика кількість неофіційних відео, де білоруси допомагають біженцям з різних північноафриканських країн перетинати кордон Польщі. Одним словом, намагаються давити мігрантським потоком. Але тут є дуже цікава деталь. Поляки їх всіх відловлюють дуже часто, ну, така дуже спірна формула, б'ють їх по одному відомому місцю і потім назад закидають на територію Білорусі. Кількість таких відео почала дуже кратно збільшуватися. Ну от, і якраз таки їх поширюють з польської сторони. Ну, в будь-якому випадку це не найдієвіший метод. А з іншої сторони, і білоруси зараз не атакують Польщу, так як вони це робили, наприклад, перед початком війни зимою, де просто тисячами намагались закидати сирійців на польську сторону. Поки що цей потік слабший, але в будь-якому випадку він є. Поляки дуже бояться, що білоруси так між цими сирійцями закинуть вагнерівців, якусь диверсійну групу, яка може почати робити диверсії на території Польщі. Ну і зрозуміло, що Варшава до кордону двісті кілометрів, насправді це там дві-три години їзди, і це може дійсно викликати певні такі сумнівні, точно не панічні, але сумнівні настрої. Аналогічна історія взагалі з Литвою, де їхня столиця ще ближче, там взагалі десятки кілометрів. Тому за цією ситуацією стежимо і ми, і, і НАТО, і Польща з Литвою. В будь-якому випадку це наші північні кордони, це наші союзники, і ми їм теж будемо допомагати. Але зараз Лукашенко намагається концентрувати свою медійну публічну військову увагу в сторону НАТО і десь намагається відтягуватись від України. Теж намагається грати, тому що боїться входити в пряму конфронтацію з Україною, боїться якраз таки конфліктувати з нами, розуміючи, що для нього це дуже швидко, плачевно закінчиться. Це щодо Білорусі. Інша історія з Польщею взагалі не зрозуміла, де це могло взятися, але виявляється, у нас з, з поляками конфлікт. Е, мирно, нормально, дуже мудро е, пройшли дуже важкі свята, е, річниці Волинської трагедії. Поляки приїжджали сюди, ми зустрічалися на рівні найвищому президентів, прем'єр-міністрів. Але зараз заступник міністра закордонних справ Польщі виходить заяву, каже, дійсно, відносини погані, вони цього не приховують, ну і наші не приховують, нас тут, типу, різними посадовими особами і там пулами блогерів намагаються казати, що там поляки винні. От, Зеленський намагається середньо нейтрально вести зараз себе, що, типу, мовляв, давайте будемо над схваткою, що непогано.
Але, типу, поляки натякають, що Зеленський недостатньо вдячний. Ну, знову ж таки, наратив за допомогою, і Україна недостатньо вдячна. Ну, теж не варто говорити, що їхня комунікація персонально з керівниками нашими політичними не треба перекладати на всю країну. Можливо, Шмигаль десь чи Зеленський встали ні з тої ноги, чи Єрмак. Ну, от і зараз перекладати на всю країну це несправедливо. Поляки е, люблять українців, українці вдячні полякам, і це точно не обговорюється, це апріорі. Так, є якісь персональні, можливо, там виключення кількох людей, але теж не треба масштабувати це на всю країну. Ну, тому що зі слабкою Польщею, зі слабкою Україною Польща точно не стане сильнішою. Навпаки, якщо ми будемо ображати Польщу і принижувати її десь на міжнародній арені, це теж нас не посилить. Польща для нас стала великими воротами зброї, американської зброї, британської зброї, зброї, яку везуть навіть з Азії. Ну от і вони цю роботу роблять, дуже вправно роблять, і для нас це, ну, насправді дуже неоціненно. Але і поляки теж повинні пам'ятати, що якщо нас не буде, то війна буде на їхній території. І все це збудовано за тридцять років перебування уже в серці Європейського Союзу і перебування в серці Європи. Ну, це теж може бути знищено дуже швидко. Подивіться на українські міста на Сході, їх знищували просто. Ну, от, і тому, мені здається, зараз треба політикам знайти правильні спільні слова для того, щоб повернути ті гарні, класні відносини, тому що конфліктувати зараз буде дуже нерозумно, примітивно і тупо. Ну, конфлікт розвивається наступним чином. Поляки визвали нашого посла, ми визвали польського посла. Зрозуміло, що ті поставили на килим нашого, ми поставили їхнього, їхній міністр там, прем'єр-міністр дуже образився, що ми викликали їхнього, після чого вони викликали нашого. Одним словом, конфлікт несеться, є певна втома, це нормально, тобто війна – це дуже складний емоційний процес, але я б нікому не порадив би бути в війні на місці України. Найважча роль, яку тільки може тягнути людство, це бути меншою країною в війні з більшою, намагаючись мобілізувати всі ресурси. Повірте, ми теж втомлені, нам теж є що сказати, але ми мовчимо, ми дружимо, ми любимо, ми допомагаємо і ми вдячні. Але знову ж таки, мені теж подобається ця формула, ви повинні нам всі <laughs> бути вдячні. Ну, давайте теж це до Заходу і до наших партнерів теж не грати в якісь дитячі ігри. Ну, що значить вдячні? А є заміряння рівня вдячності. Якщо вам не подобається якась комунікація з кимось з чиновників, назвіть прізвище, і населення дуже швидко цю людину поставить на місце. Це один кейс. Другий кейс. Якщо ви зараз намагаєтесь нашу цинічну, інколи навіть брутальну гру вибивання зброї з вас перекинути, що те, що дали, цього достатньо, ви і за це повинні бути вдячні, то це інша історія. Це значить, що ви, наші друзі, не виконуєте дані зобов'язання. І ви не даєте стільки і того, як обіцяли. То це не про вдячність.
Це вже маніпуляція, яку ви нам закидаєте, де намагаєтесь, і зараз це не про Польщу, це в цілому про друзів і партнерів. Це ви просто намагаєтесь за наш рахунок виставити нас дурнями. Нам таке теж не підходить. Бо ви могли сто раз чехів зробити дурнями в тридцять дев'ятому і поляків, але потім програли всі. Тому треба думати і треба працювати на благо України, тому що наше благо – благо вас всіх. І ось це якраз таки база, і це основа, від якої ми не повинні відходити, і основа, яку ми всі повинні розуміти. От, на рахунок вдячності, знову ж таки, Україна вдячна тим, що Збройні сили України і Залужний тримають оборону, наступають, звільняють і б'ють найбільшу єв... армію в Європі своїми руками. Жоден солдат жодного з наших партнерів не воює в Збройних силах України. Так, є добровольці, але нашими руками це робиться. Тому теж не треба нас ламати і принижувати. Ми гідна нація гідних людей. В той же час ми теж не хочемо переходити на емоції, бо якщо ми зараз будемо влаштовувати кухонні скандали, від цього виграють окупанти. Тільки будуть вони базуватися вже не в Україні і в Києві, вони будуть базуватися в Польщі, Берліні і Парижі. І давайте чесно, це більш ніж реально. Ну і я думаю, що тут треба збавити емоційний градус, запрошувати всіх сюди, брати Бена Уоллеса, перший, який теж сказав, що ми там не сильно вдячні, запрошувати поляків, запрошувати, хто ще це вважає, приїжджайте сюди, ми всіх зустрінемо, всім подякуємо, але давайте разом працювати на спільну перемогу. Ми не проти нормальної, дружньої сварки. Це нормально, вона завжди виводить на новий рівень відносин, але не треба сваритись тільки заради сварки раз, заради емоцій два і заради того, щоб від цієї сварки виграла Москва. Ось тут ми повинні бути мудрішими. Україна дуже чітко пам'ятає помилки вісімнадцятого року минулого століття, коли помилки і емоції призвели до втрати державності. Польща теж від цього не виграла. Нехай подивляться, яке майбутнє чекало їх потім. Тому ми повинні бути розумніші, ніж наші діди і прадіди, врахувати їхні досвіди, досвіди, які їм коштували життя і країн. Ось це ми повинні зробити. Тому треба відійти, вибачтесь, потиснути руку, обійняти. Вони нам не чужі, це наші сусіди, і з цим треба працювати. Друга історія, чи точніше третя, як дуже дивна, американське видання «Політіко» вийшло вчора зі статтею, де моделюють, власне, смерть Зеленського, що дуже, ну, якось незвично і незрозуміло. Так, в цинічній політиці таке буває, але ж не публічно. Так, всі знають, що якщо щось стається з Верховним головнокомандувачем, президентом стає Президентом стає Стефанчук, спікер, це наша конституція, так було завжди, і так, так вже й використовувалось, коли Турчинов став спікером, потім виконуючим обов'язків президента, потім чекає наступних виборів. Все, але, ну, знову ж таки, тут ще про вибори теж <laughs> треба поговорити, бо це лягає в одну канву з виборами, що Стефанчук говорить, що можна проводити вибори. Ні, тому що це якраз що хотіла робити Росія, завести е, цього, завести Медведчука на пост спікера, щоб проголосували в Верховній Раді під автоматами, а потім тягнути його на виконуючий обов'язки президента. Тому не треба говорити про вибори, що вони можливі в час війни, тому що будь-якого ОПЗЖшника можна зробити президентом в два кроки. Це не хороша історія. Ну от, я про що? Чомусь дивно, чому вони почали розглядати це політи, політичну смерть Зеленського. От, але в будь-якому випадку це обговорювалося. Данілов вийшов, сказав, що ми такі сценарії не розглядаємо. Ну, от, Зеленський сказав, що в статті, там, в коментарі, що він і, е, вірить в те, що його охорона йому допоможе, його захистить. Я думаю, що тут не просто охорона, тут Збройні сили, Залужний, і якраз таки наші офіцери роблять все можливе, щоб не тільки Зеленського захистити, а кожного громадянина захистити. Більше того, вони ще й атакують і звільняють території, вони захищають і звільняють мільйони просто українських громадян. Тому я думаю, що тут питання не тільки охорони, а взагалі нашої армії і нашої військової потуги. І тут питання, я думаю, що не стоїть, хто президент чи будь-яка інша людина. Збройні сили захищають всіх і знищують всіх окупантів, не дивлячись від їхнього звання, посади чи будь-чого іншого. От, але, типу, теж, ну, скажімо так, незрозумілий натяк із Заходу. Ну, скажімо так, зрозумілий, але я б не хотів про нього говорити публічно. Дуже така не зовсім приємна історія. Ну, от, але в будь-якому випадку десь говорить про те, що комунікація з Заходом трошки порушилась, треба її змінити, треба перенаправити правильний, правильний робочий режим, можливо, когось замінити там в посадовцях, можливо, десь самому змінити трошки стиль і тон комунікації, але втрачати Захід ми не маємо права. Найбільші союзники, які дають найбільше грошей, це Захід. Ну і, власне, моя улюблена тема, яку я вам хотів поговорити, це бобри в Москві, дрони українського виробництва, які летять більше ніж тисячу кілометрів і наносять потужних ударів в Москві для того, щоб росіяни посміхалися, раділи і підтримували війну так, як вони підтримували її раніше. Ну і хочете війни, получайте, але тепер на своїй території. Класно сказав Зеленський, що ви всі заслужили це, тому що ви це підтримували, ви це хотіли. Ну ось, отримуйте, бобри приїхали в Москву. Білок на вас всіх не наберешся, шановні, в кавичках, росіяни і москвичі. Ну, але бобрів ми вам точно накидаємо. Взагалі в Україні бум е, дронових технологій, бум і розвідників, і подвійного призначення, і дронів камікадзе. Дійсно, десятки і сотні компаній розвивають штучний інтелект, різні технології і створюють дійсно суперпотужні компанії, які свого часу будуть не менш відомими, ніж Google, Apple чи Тесла в своїх кваліфікаціях, в своїх якраз таки зонах відповідальності. Я більш ніж певний, що українські дрони ще будуть якраз таки лідерами в світі, тому що, на превеликий жаль, ті завдання, які перед нами стоять, створюють велику кількість досвідів і експериментів. Ну, але в будь-якому випадку нам треба перемагати ворога, тому треба торувати цей шлях. Друзі, ще одна історія. сто вісімнадцята бригада дуже просить, щоб ми разом скинулися їм на бус, який, власне, буде виконувати різні функції, і технічні з точки зору підвозу, і в потрібні моменти медичної евакуації. Ну от, в будь-якому випадку хлопцям треба транспорт, вони працюють на запорізькому напрямку. Ми з вами для сто вісімнадцятої бригади і приціли купляли, і далекоміри купляли, і там ще багато іншої техніки закупляли. Я вам і в стрічку кидав зі звітами. Зараз вони просять якраз таки купити їм вантаж, вантажний цей бус, який можна мультифункціонально було б використовувати для виконання різних поставлених завдань. На превеликий жаль, їх там таких багато. Тому в описі буде якраз таки посилання. Ну от, якщо можна, відреагуйте. Зараз дуже багато зборів вас прошу, ви це бачите. І Шарик збирали, і для «Української правди» я просив для сховища для дітей. Вчора ми якраз для Авдіївського напрямку з вами закрили збір на ремонт. І якраз таки дуже вам всім дякую, що ви закинули гроші. Але ви бачите, що йде контрнаступ, йде велика витратна частина. Ну і зрозуміло, що кожен з нас по копійці, як може, закидає гроші. Тому, друзі, попрошу для сто вісімнадцятої бригади Запорізький напрямок якраз таки для хлопців. Ну і, власне, у мене до вас запитання, причому одразу два. Як ви вважаєте, що нам треба робити в конфлікті з Польщею? Чи доводити свій гонор і переламувати десь поляків, чи навпаки дружньо, мудро з ними домовитись, розуміючи, що дуже часто ці слова можуть бути і не їхні, а дуже можуть бути проханням інших наших більших партнерів десь спробувати нас поставити на місце. Ну і загалом, що в основі конфлікту, дійсно невдячність окремо взятих політиків, чи просто ж це вже спроба прикритися і заховати невидану нам зброю і просто прикриватися ось такими емоційними фразами. Ну і, власне, питання по Білорусі. Друзі, напишіть, як ви вважаєте, чи наважиться Путін вдертися на територію НАТО з території Білорусі, але вже більш серйозно, не просто двома гелікоптерами, а групою «Вагнер», наприклад, чи своїми військами. Ну, нагадаю, що там же ж якраз підвезли ядерну зброю, або як мінімум говорять про те, що вона вже там має бути. Ну і, власне, розуміємо, що кілька додаткових сценаріїв Путіна в якраз таки спробах провокувати НАТО збільшиться. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, напишіть відповідь на питання, якщо можна, будь ласка, долучіться до збору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.